Андрій, здивуй нас.
Біля СТО нашого є і моя автівка. Я хотів собі щось цікаве.
В цьому випуску кейс людини, яка працює з сотнями, не побоюсь цього слова, тисячами авто. І сьогодні Андрій, здивуй нас.
Да, тому що тут на парковці біля СТО нашого є і моя автівка. Ну, тобто це не та, що автівка, що я купую для клієнтів, а це автівка, яку я купив собі.
Це Outlander?
Подивимось, ну, Outlander ні, він продається, так що його можна купити. Це не Outlander точно, це не Audi, не BMW, тому що ці машини вже привикші. Всі знають про ці автомобілі, всі їх бачать щодня і якось це не дуже цікаво. Я хотів собі щось цікаве. А цікаве це що в нас? Якісь унікальні автомобілі, яких не так багато на ринку України. Тому ми підходимо до мого автомобіля, і да, на задньому фоні це в нас стоїть Dodge, але це я не Dodge собі купив. Я купив собі Jaguar F-PACE.
Нашої уваги Jaguar F-PACE 2019 року в топовій комплектації
Унікальний.
унікальній комплектації Portfolio. Чим тебе зачепило це авто?
Це що, ну, тут він розібраний, він не видно, наскільки він симпатично виглядає. Це морда. Оце мені зачепило, що має крутий вигляд і що це Jaguar.
Спойлер, давай. Ти б купив його, якщо б він був з усіма тими плюшками, які ти цінуєш в авто, але без люка.
Ні.
Тому що що?
Я принципово не купую автомобілі без панорами. Для мене розуміння, що в автомобілі повинна бути панорама. Якщо немає в автомобіля панорами, це не автомобіль.
Мені здається, Андрій навіть дивиться клієнтам топовіші комплектації, коли вони навіть цього не хочуть, тому що він <laughs> любить цю панораму.
Тому що це прикольно. І за цього і потрібно купувати автомобілі з Америки, тому що ти купуєш собі комплектацію круту, а не просто автомобіль. Тому що на ринку Європи гірші комплектації, аніж на ринку Америки. Тому потрібно замовляти з Америки.
В цьому кейсі тебе влаштовує як і комплектація, так і цифри?
Звісно. Я б не купляв би автомобіль, якби мені не підходили ні комплектація, ні цифри.
Довго ти торгувався?
Торгувався я недовго, тому що цей автомобіль я купив собі по buy now. Але було цікаво те, що спочатку я дивився собі зовсім інший автомобіль. Ну, тобто я потратив на підбір авто десь в районі місяцю. Да, це було не прям активно, як ми з клієнтами щодня там підбираємо автомобілі, торгуємо. Коли був час, тоді й дивився. Але да, в районі місяця я потратив, <laughs> дивився собі Форда, купив собі Ягуар за один день.
Ти сам шукав авто чи звертався до нашого відділу підбору?
Коли як? Коли в них був час, то я звертався. Коли в мене був час, то я сидів, сам шукав. Чому взагалі в мене був вибір на Ягуар? Одну ніч я такий сидів, клацав собі машини по buy now. Думаю, може щось цікаве, може якісь інші моделі собі придивляюся. І знайшов собі Ягуар по buy now. Я хотів зекономити, хотів схитрити, зекономити. Той автомобіль на наступний день торгувався. Він сторгувався навіть дорожче, аніж була ціна buy now. Я в той же самий день знайшов цю машину І швидко її купив по Buy Now, тому що я розумів, що ціна дуже солодка.
Я бачу перед нами зараз як твій кейс, так і кейс іншого нашого працівника, також куплений по Buy Now.
Так.
Тепер дай свою експертну думку, тому що деякі люди думають, що покупка Buy Now – це не завжди вигідно, і менеджер хоче так пошвидше сплавити клієнта, щоб не гратись на торгах. Чи це правда?
Ну, я думаю, слова лишні, якщо один автомобіль куплений особисто мені, куплений по Buy Now, Антон собі купив, також автомобіль куплений по Buy Now, тому я думаю, це зразу очевидно.
Ставимо вердикт міф, правильно?
Да. Ну як, я б не купував собі автомобіль, якби це було невигідно. Елементарно.
Давай відверто, це авто для тебе більше про практичність чи про статус?
Статус. Ти коли кажеш, що в тебе Jaguar, це не якийсь там Audi або Volkswagen, це Jaguar. І ключі, коли в тебе написано Jaguar.
А у Андрія ще будуть окуляри, ми це покажемо в другій частині.
Да.
На моменті, коли вже авто на СТО, з тим моментом, коли ти його прораховував до покупки, не було очікування реальності. Про страхи.
Я хотів на кращий варіант. Я думаю, всі так очікують, що купити собі подешевше, що вона приїхала подешевше і тому подібне. Я думав, буде більше ремонту. По факту, у нас тут знят бампер, фара, це навісні елементи. Основний удар був тут. Це ми поки доїхали, тут уже відрихтували полочку крила. Тут купляємо ще одну фару, крило, рихтуємо цю стієчку. Щоб відрихтувати цю стієчку, нам було зрізати лобове скло, його вже зрізали, поки ми доїхали, вже тут півмашини починили. І буде фарбуватися ця вся частина, тому що є царапинки. Далі весь автомобіль повністю цілий.
Це вже на нашому СТО
Це вже відрихтовано. Тут були м'ятини, ось от воно це все процарапано було, тут м'ятини, і це вже все зробило, осталося тут пофарбувати.
нами. Угу. Це авто без ключів.
Да, зараз покажу. Тут у нас все ціле. По задній частині, права частина, вона повністю ціла. Дах повністю цілий. Є панорама, саме головне.
Ну. <laughs>
Ця машина на аукціоні, вона не заводилася. Вона не заводилась, тому що були відсутні ключі. Це нормальна практика для автомобілів, у яких є безключовий доступ. Тому що ключі завжди, як в даному випадку, вони завжди в кармані. Коли сталося ДТП, власник вийшов і пересів там в інший автомобіль і тому подібне. Він пішов з ключами. Аукціон так і продавав, що автомобіль без ключів. Як це вирішується питання? Приїжджають люди з правильним комп'ютером, з правильними інструментами, відкривають автомобіль, він в нас був відкритий, просто роблять новий ключ. Ключ вже новий зробили. Чому в нас тут розібрано? Тому що тут же ж є замочок, який в екстреному випадку, щоб коли акумулятор, точніше батарейка на ключах сяде, можна відкрити автомобіль. Так само його роблять під мене новий, тому відкривається він поки що.
Технологія!
Да, поки що так відкривається. Ну і саме цікаве салон.
А тут ми бачимо те, що ми залишимо на другу частину цього випуску. І зараз питання наболівше.
Тихо. Починить.
Jaguar F-PACE Portfolio. Що по запчастинам? Чи немає з цим труднощів наразі в Україні?
Немає труднощів в Україні, тому що цей автомобіль офіційно продається, продавався до минулого року автомобіль, тому що Ягуари більше не випускають бензинові автомобілі. На жаль.
Все по наявності береш чи доводиться замовляти?
Ну, давай так, в мене поки машина їхала, я вже багато запчастин позамовляв, тому що я знав, що в мене бампер під заміну, крило в мене під заміну, в мене дві фари під заміну. Поки машина приїхала, в мене вже на СТО чекали дві фари, в мене чекав бампер, в мене чекало крило. Я замовляв фари, я знайшов в Україні, бампер я замовляв з Європи, тому що в мене час був, хоча в Україні вони є, але чуть-чуть були дорожче. Я вирішив зекономити, бо в мене час є, в мене машина ще їхала.
Що по вартості запчастин? В яку категорію ти віднесеш їх: середні, низькі або дороговартісні?
Дивіться, у нас стоїть X5, там куча стоїть Q5, Q7 і тому подібне. Фара коштує плюс-мінус так само, да, в мене чуть-чуть я повиділюсь, в мене комплектація портфоліо, Full LED, вона трохи дорожча, аніж на такі автомобілі. Але я б не сказав би, що набагато дорожче. Якщо взяти простішу комплектацію, вони коштують однаково, навіть чуть-чуть менше. Бампера, да, на цей автомобіль немає китайських запчастин, тому що це Ягуар, того й немає Китаю. Тут все збирається тільки по оригіналу. Якщо порівнювати з Audi, BMW, Mercedes, також з оригінальними запчастинами, вони коштують однаково.
Питання в лоб. Чи по прибуттю виявились моменти, на які ти не розраховував, не бачив, непередбачувані витрати?
Непередбачених витрат не було. Ну як, можна сказати, в мене там в багажнику немає запаски. Непонятно, де, чи вона взагалі там була. Я думав, що вона є. <laughs> Оце все. Бо просто коли міняв акумулятор, відкриваю, там немає запаски. Да, факт. Але ця запаска, вона ну, прям з Америки її не було. Тому буває.
Американці не положили, Андрюша. Хоча машина вже на півготовності. Розкажи нам, що приїхало разом з нею. Не було запаски, але що було?
По факту, просто автомобіль приїхав, запчастини, приїхало пів фари, тому що одна фара вона взагалі була відсутня, одна фара висіла на автомобілі, друга була відсутня, але вона лежала на пасажирському сидінні, але там по факту приїхало пів фари, тому що вона була бита, тому з нею і викинули десь, напевно. В салоні дуже багато запчастин лежить, це вже запчастини, які там фари я покупляв, бампер купив, бампер в зборі купив, крило, не куплено тільки дзеркало, ну і там чуть-чуть пластика по мелочі, тому що машину вже, в принципі, залишилося її тільки зібрати. А дзеркало не куплене, тому що машина ще ремонтується, і щоб купити таке ж саме дзеркало, потрібно розібрати двері, порахувати кількість пінів і таке ж саме дзеркало замовити.
Ми обов'язково знімемо другу частину про експлуатацію, про тонкощі ремонту і, можливо, привідкриємо якісь моменти цікаві по ремонту. А тепер найцікавіше.
Да.
Ду-ду-ду-ду.
Салон автомобіля.
Вірно.
Зустрічає нас шикарнючий салон. Що за шкіра?
Чесно, я не пам'ятаю, як вона називається, але це не замінник, як ставлять Audi, BMW, Mercedes, це справжня шкіра використовується.
Угу. АСМР.
Тому що це унікальна комплектація PORTFOLIO.
Що тут по опціям?
Є все, що ти можеш придумати. Є вентиляція сидінь. Зверни увагу на ці сидіння. По-перше, воно наскільки зручне, що регулюється тут 12 положень, які можуть регулюватися. Чи 10, чи 12, я вже не пам'ятаю. Тут підігрів, вентиляція сидінь, прикольний екранчик, проекція на лобове скло. Саме головне, панорама.
Масаж сидінь є?
Я клацав, немає.
Ага, кажеш, все, що придумаєш, все тут є. Що по акустиці? Меридіан бачу.
Меридіан, максимальний меридіан на 16 динаміків з сабом. Грає вона дуже прикольно.
Розгін до 100. Скільки в ньому?
6 секунд.
Тобі цього достатньо?
Я ще не їздив, я не знаю. Я надіюся, що да. Але я думаю, що я поїжджу місяць і куплю собі просто трьохлітровий такий.
Ми зробимо тест-драйв підписникам розгін до 100 в другій частині.
Ну, в другій частині, можливо, в третій, коли ми будемо її збирати, бо друга частина може буде про ремонт. Коли буде детальний огляд на цей автомобіль, да.
А напишіть нам, хто є з Києва, можливо, хтось хоче зрівняти свій Ягуар, але не в комплектації PORTFOLIO з цим. Ми зробимо детальний огляд цих двох моделей, вірно?
Для порівняння.
Для порівняння.
Але тут в чому різниця PORTFOLIO від звичайних комплектацій? Тобто там є 4 комплектації: це преміум, престиж, R-Sport і PORTFOLIO. PORTFOLIO — це індивідуальна взагалі комплектація. Інші диски, тут диски стоять у нас від R-Sport, 22 диски. Я зараз буду купляти зимову гуму, я офігею, мабуть, від ціни. Ну, що вже зробиш? Купив таку машину. Буде стояти чуть-чуть інший бампер, бо це PORTFOLIO, але в R-Sport він більш такий спортивний. R-Sport — це спортивна версія автомобіля. Точніше, двигун однаковий, коробки однакові, але інший дизайн автомобіля, більш спортивний. Також фари. Фари бувають різні, бувають лінзовані, бувають Full LED, як в мене. Також, чого в мене немає по комплектації? Оказується, в мене немає сліпих зон. В Ягуарі немає сліпих зон.
І це в топі. Як так?
В індивідуальній комплектації. Я просто не міг подумати, що в машині немає сліпих зон.
Виявив вже по прибуттю?
Да. Я навіть не міг просто подумати про це, що в машині індивідуальна комплектація. Тут все є. Тут датчиків, блін, більше, ніж я можу собі придумати. Як мінімум, що вони там дивляться? А сліпі зони? Ну серйозно. Це друга машина, яку я купляю. Я спеціально не перевіряв по комплектаціях. Першу машину того, що я не хотів, я хотів оставити емоцію другої, я не міг подумати про це. Ну це
Представники Ягуара, якщо ви нас дивитесь, ну якось погодьте це питання, ви рішайте з Андрієм, тому що це ваш топовий клієнт.
не солідно. На минуточку. Все по оригіналу збираю.
Далі комплектація, це будуть сидіння інші, проекція. Не на всіх навіть Portfolio є проекція на лобове скло. Цифрова приборочка, тому що в основному тут два колодця таких і маленький екранчик. Тут повністю цифрова. По ключі, ключі далеко, потім покажу, коли вже хоча б сісти можна буде в автомобіль, тому що тут нічого не випаде. Повна машина запчастин. Лежать фари, карта, а карта непонятно з чого. А, сюди. Ну, тобто машина ремонтується, того і вона така все розібране. Але ще чуть-чуть залишилось. По заводу, ну, взагалі, антихром робиться тільки на комплектацію R-Sport. В Portfolio будуть отакі хроміровані накладочки. Но минулий власник, да, минулий власник, я не знаю, чим він думав.
Американець, одним словом.
Пішли покажу, як він зробив антихром. Ні, те, що він затонірував машину вкруг, це прикольно. Виглядає чітко. Біла машина, затонірована, чорні диски. Але що це таке? Що це таке? Пішли сюди, покажу. Що це таке? Що це таке?
Як ти думаєш, могли самостійно таке <laughs> десь в гаражі робити?
Мені кажеться, такі і робили. Ну, Ягуар, ну серйозно. Так портить машину. Ну, я це все перероблю. Буде по-нормальному.
Найголовніше, що в нашій роботі, що перед нашими клієнтами, що перед нашими глядачами, це терміни. Зорієнтуй, на коли ти вже плануєш кататись на цьому автомобілі, і коли ми зробимо підписникам і глядачам другу частину «Ягуар в експлуатації та тонкощі ремонту».
Я думаю, десь через місяць я планую їздити на цій машині. Ну як, вже швидше якраз все закінчу, тому що треба ще диски пофарбувати, щоб вони виглядали, машину повністю відполірувати, щоб вона аж блистіла, зробити антихром по-нормальному, розтонірувати панораму, бо її хтось закатав. І покатаюся, її ж повністю треба буде обслужити, двохлітровий це мотор, коробка ягуаровська, точніше тут ZF коробка стоїть, так що там боятися нема чого. Поїхати обслужити її по-нормальному на офіціал. Ну, тобто, щоб її позаканчувати, я думаю, місяць часу це все зроблю.
Чи покажемо ми, скільки в обслуговуванні на офіціалі виходить це авто?
Да, спокійно.
Ловимо на слові. Тому ми маємо на закінчення цього випуску три аспекти головних. Перший – це те, що ми з радістю знімемо огляд на ваше авто, бажаного марки Jaguar, порівнюючи його з Jaguar Portfolio. Вірно, Андрій?
Да.
Андрій, якщо сказав, то так і буде. Другий момент – обслуговування Ягуара на офіціалі. І третій момент – ми також замовляємо автомобілі для себе.
Так що ми знаємо, ми оцей весь шлях, який проходить клієнт, цей весь шлях ми також проходимо і знаємо ці всі переживання, коли машина там чуть-чуть довше стоїть, загружається, коли автовоз там стоїть на таможці, що ти вже хочеш поїхати подивитися це все, коли машина ремонтується, шукати запчастини, ці всі нерви Ми також проходимо, ми знаємо, що це таке.
Один. І найприємніший момент для тих, хто додивився цей випуск до цього моменту, це те, що хто напише найоригінальніший момент про дану автівку, момент, головне, якого Андрій ще не знає. Так само, як про сліпі зони, так само, як про те, що немає масажу сидінь. Найоригінальніший коментар отримує оригінальний подарунок особисто від Андрія.
Щось з Ягуара.
Ти готовий?
Думаю, придумаємо щось.
Тільки не розочаруйте його, будь ласка, він в ейфорії від цього авто.
Да, це є таке.
І на цьому ми прощаємося і чекаємо вас в другій
Частині.